Всем привет! Утепляю крышу на бані. Знизу вагонка, зверху прибив гідробар'єр, потім пінопласту двойку, полістиролу простелю зверху, потім простелю мінвату і в итоге ще зніму, покажу, як це все смотрится. І так, я заслав полістиролом. Полістиролу у мене хватає, зробив у два слої, ну а зверху простилаю мінвату. Тут уже заслав, забив гідробар'єром, зараз от тут і все. Гідробар'єром заб'ю і порядок. десять сантиметрів мінвати і чотири сантиметри полістирола для більшої ефективності. Кричить повітряна тривога, я ложу по, по криші ложу. Такі зараз реалії. Надо лізти в укриття, а я заліз на кришу. Всім удачі!